Дітки, доброго ранку! А ми з вами спостерігали за квітками. А давайте ми роздивимося будову квітки, з чого вона состоїть. Квітка, стебло, листя і корінь уходить в землю. Дітки, доброго ранку! А ми сьогодні з вами намалюємо квітку, яка називається айстра. Для цього нам потрібен аркуш паперу, кольорові фарби, водичка, серветка, предмет округлої форми, пензлик і олівець. Беремо з вами олівець і предмет округлої форми і будемо малювати ось такі ось кружечки. Ось так малюємо кружечки. І ще у нас буде три квіточки. Беремо з вами пензлик. Наприклад, у нас буде червоненька квіточка. Намачаємо у фарбу і робимо ось такі мазочки. І голубеньке. Ось так. Якщо вам не вистачає фарби, можна ще вмочати у фарбу пензлик. І ще одну квіточку. Ось так. Гарненько промальовуємо. Тепер малюємо квіточки стовбур. Ось так. Можна трішечки тоньше, ну, ось так. І листячко. Ось так. Воно трішечки у нас е, колюче і таке шершавеньке, ми його ось так намалюємо. Ось так. Листячко. А тепер у нас квіточка підсохла, і ми серединку з вами намалюємо е, жовтого кольору. Ось так.
Дітки, ось такі гарні квітки у нас з вами вийшли. Молодці, дякую за увагу.